Поліцейські проводять рейди.
Такі дії іноді призводять до тяжких наслідків.
Як на Миколаївщині борються з продажем алкоголю та тютюну дітям. Міни на околиці Снігурівки.
Було прийнято рішення знищувати їх на місці.
Розкажемо, як вдалося ліквідувати загрозу. Підвищення пенсій на Миколаївщині.
Основний розмір пенсії саме на цей коефіцієнт підвищення збільшиться.
Яким буде розмір пенсій цьогоріч? Сьогодні четвер, 6 березня, у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Катерина Рупташ і одразу до новин. Минула доба на Миколаївщині пройшла спокійно, інформують в ОВА. Російських обстрілів не зафіксовано. Вночі росіяни знову атакували Одеський район безпілотниками. У місцевій ОВА повідомили про ураження енергетичного об'єкту. Внаслідок атаки постраждало двоє людей. Одного з них госпіталізували. Крім цього, зруйновано двоповерховий будинок і зачепило адміністративну будівлю. В Одеській обласній прокуратурі повідомили, що відкрили справу за фактами вчинення воєнних злочинів. Надвечір 5 березня російські війська атакували село Томина Балка. Про це повідомили в Херсонській ОВА. Зафіксовано щонайменше 5 прильотів з артилерії. Як наслідок потрощено 7 приватних будинків. Інформації щодо потерпілих не було. Вторгнення Росії в Україну відкрило нову еру і вид війни з використанням дронів, до якої Європа не готова. Таку думку озвучив начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін в інтерв'ю британському виданню The Independent. Пропонуємо цитату.
Кожна армія в Європі повинна готуватися до нової війни. Це може звучати зарозуміло, але жодна армія в Європі або Великій Британії не готова до того, що нас чекає, до такого виду війни. Досвід і знання, які наші військові набули за цей час, особливо молоді солдати, є дуже корисними для Європи та інших країн світу.
Протитанкові міни на околиці Снігурівки. Пару підозрілих предметів виявили фахівці енергопостачального підприємства. Як повідомили в Нацполіції, на місце подій негайно прибула слідчо-оперативна група Баштанського райвідділку. Правоохоронці огородили місце знахідки та викликали вибухотехніків. Небезпечні знахідки знищили методом контрольованого підриву. Далі пряма мова.
Вибухонебезпечні предмети дані відносяться до першої категорії вибухонебезпечності, тому було прийнято рішення знищувати їх на місці. Після їх знищення було проведено додатковий огляд, в ході якого було виявлено за метрів 100-150 ще дві протитанкові міни типу ПТМ-3, які в подальшому було також знищено.
На Миколаївщині поліцейські посилюють контроль за продажем підакцизних товарів неповнолітнім. Цього року правоохоронці ювенальної превенції виявили близько 20 порушень, а продавців притягнули до відповідальності. Детальніше про це у нашому сюжеті.
На Миколаївщині правоохоронці ювенальної превенції цього року виявили близько 20 випадків незаконного продажу алкоголю та тютюну підліткам. Продавців, які порушили закон, притягнули до адміністративної відповідальності. Про це розповів начальник відділу ювенальної превенції обласної поліції Сергій Демідов.
Ювенальною превенцією дуже велика увага приділяється роботи із продавцями та власниками торгівельних закладів щодо недопущення фактів реалізації тютюнових чи алкогольних виробів, у тому числі пива, слабоалкогольних напоїв дітям. Законом України заборонено здійснювати вказану групу товарів неповнолітнім особам. Такі дії іноді призводять до тяжких наслідків за участю дітей. В стані алкогольного сп'яніння діти потрапляють до медичних установ.
Поліцейські щотижня відвідують навчальні заклади та проводять профілактичні зустрічі з підлітками, наголошуючи на шкоді куріння та вживання алкоголю. Водночас вони регулярно перевіряють магазини, щоб запобігти продажу підакцизних товарів неповнолітнім.
Інспектори ювенальної превенції постійно проводять роз'яснювальну роботу серед підприємців та реалізаторів тютюнових алкогольних виробів з метою попередження фактів продажу дітям тютюнових, алкогольних виробів, пива, слабоалкогольних напоїв.
Продавцям нагадують про відповідальність за порушення законодавства та наголошують, якщо виникають сумніви щодо віку покупця, вони зобов'язані вимагати документи, що підтверджують його вік.
Кожен продавець, якщо сумнівається, має право запитати у покупця наявність документу, який посвідчує його особу. Саме той документ, який говорить про вік покупця. І у разі непред'явлення такого документу не буде порушенням, коли продавець не здійснює реалізацію цього товару. Відповідно, що ніякої відповідальності за це не передбачається.
Правоохоронці закликають підприємців суворо дотримуватись закону, а громадян не залишатися осторонь. Якщо ви стали свідком продажу алкоголю чи тютюну неповнолітнім, не зволікайте, повідомляйте про такі факти на спецлінію 102. Поліція обіцяє оперативно реагувати на всі звернення. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті TRK MART ТВ. Шанувати героїв і берегти пам'ять. З нагоди третьої річниці битви за Баштанку у місті відкрили пам'ятник, присвячений загиблим жителям громади, які пожертвували собою заради України. Про це повідомив міський голова Олександр Береговий у Фейсбуці. Нагадаємо, 1 березня 2022 року росіяни намагалися зайти до громади колоною у близько 300 одиниць техніки, але зустріли опір з боку місцевих жителів і територіальної оборони. Розбивши частину колони, оборонцям вдалося врятувати Баштанку від окупації. Пропонуємо цитату.
Це привід щоразу нагадувати собі, якою ціною нам дається свобода. Пишаюся кожним, хто того дня 3 роки тому зі зброєю в руках або навіть без неї доклав неймовірних зусиль, щоби захистити наш рідний дім. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за Баштанщину і Україну. Честь і хвала всім, хто сьогодні продовжує боронити нашу батьківщину.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич повідомив через свої соцмережі про передачу від громади міста 80 новітніх FPV-дронів бійцям Головного управління розвідки. Усі безпілотники обладнані камерами нічного бачення, тобто це дозволить застосовувати їх цілодобово. Присутній на зустрічі речник ГУР Андрій Юсов подякував Миколаєву за систематичну допомогу розвідникам. Зі свого боку міський голова наголосив, що Миколаїв обов'язково продовжуватиме допомагати силам оборони України. Через різке потепління Миколаївоблтеплоенерго призупинятиме подачу тепла в денний час. За прогнозами Укргідрометцентру, найближчими днями температура повітря у Миколаєві вдень сягатиме 20 градусів тепла, тому котельні підприємства переходять в економний режим роботи. У будинках, які обладнані індивідуальними тепловими пунктами, подача тепла буде коригуватися автоматично. Такі заходи дозволять уникнути високої температури в квартирах і зменшити витрати миколаївців на оплату опалення. Якщо на вулиці знову похолодає, подачу теплоносія відновлять у звичному режимі. На Миколаївщині провели індексацію пенсій. Її коефіцієнт визначає уряд. Тепер він становитиме 11,5%. Пенсії підвищили з огляду на зростання цін і доходів у державі. Наші кореспонденти поспілкувалися з начальницею Пенсійного фонду Миколаївщини Оленою Сичаговою. Тож, що зміниться для пенсіонерів, розкажемо за мить. На Миколаївщині провели щорічний перерахунок пенсій на коефіцієнт, який визначається Кабміном. Цьогоріч він становить 1,115 або 11,5%. Цей показник враховує 50% зростання споживчих цін та 50% середньої заробітної плати в Україні за 2022-2024 роки, порівняно з 2021-2023.
Чому 11,5%? Порядком проведення індексації щорічної визначено, що коефіцієнт визначається на рівні не менше, ніж 50% зростання індексу споживчих цін та середньої заробітної плати за 3 останні роки, яка застосовується при обчисленні пенсії. Так от, у 2024 році зростання споживчих цін відбулось на рівні 12% визначено, і зростання середньої заробітної плати, з якої сплачені страхові внески, 11%. Якщо складемо ці два показники, 50% від них буде складати саме 11,5%.
Іншими словами, пенсії були підвищені з огляду на зростання цін та доходів в Україні, а розмір підвищення визначається для кожного пенсіонера окремо, залежно від тривалості страхового стажу та заробітної плати.
Ми підвели підсумки по страховому закону, тобто по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування перераховано пенсії понад 261 тисячі одержувачів. Середній розмір підвищення склав 445 гривень 95 копійок.
По військовому закону ці пенсії теж підлягали індексації, перераховано 22 тисячі пенсій. Середній розмір підвищення 1018 гривень 27 копійок. І по спецпенсіям, це наші колишні державні службовці, особи, які служили в органах місцевого самоврядування, наука і статус народного депутата, це 566 одержувачів, середній розмір підвищення 967 гривень 48 копійок.
Також, за словами Олени Сичугової, були переглянуті і мінімальні розміри пенсій для певних вікових категорій, зокрема осіб віком від 65 років, які не працюють.
Для них мінімальний розмір пенсії з 1 березня визначений на рівні 3758 гривень. І далі по вікових категоріях понад 80 років особи, 70-80, в залежності від того, який у них розмір пенсії з урахуванням доплат, підвищень, надбавок. Якщо він менший визначених постановою сум, то буде здійснювати щомісячна адресна допомога, доплата до цієї суми.
Розмір підвищення виплат не може бути меншим за 100 гривень і більшим за 1500 гривень у межах максимального розміру пенсії, визначеного законом.
В постанові також передбачено перерахунок пенсій, призначених в останні роки, тобто починаючи з 2021 року. Це здійснено з метою зменшення диспропорцій в розмірах пенсій, призначених в різні роки. Так, пенсії, призначені в 2021 році, індекс збільшення визначений на рівні 5,75%. У 2022 році 4,6%, в 2023 – 3,45% і в 2024 – 2,3%. Тобто навіть ті, хто призначив пенсію в минулому році, вони теж отримають індексацію 2,3%.
Окрім цього, з 1 квітня планується автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів з урахуванням їх оновленого страхового стажу.
Індексація у нас проведена автоматично, тобто звернення за її проведенням осіб, які отримують пенсію, не потрібно. Результати можна побачити в особистому кабінеті кожної особи, який є на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України.
Увійти до особистого кабінету на веб-порталі електронних послуг можна за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Там ви зможете дізнатися про ваш новий розмір пенсії. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Миколаївводоканал отримав нову благодійну допомогу від партнерів. Японське агентство міжнародного співробітництва «Джайка» передало підприємству «Автомобільний трал». На КП повідомили, що давно потребували його для перевезення технологічного транспорту та великих виробничих елементів. Комунальники висловили вдячність японським партнерам. Нагадаємо, завдяки різноманітним програмам Миколаївводоканал значно оновив свою технічну базу. Йдеться про автотранспорт, бульдозери, навантажувачі та різноманітне спеціальне устаткування, яке дозволило покращити роботу комунальників. Наостанок про погоду цієї п'ятниці 7 березня. Похмурий ранок у Миколаєві зміниться ясним днем, але ввечері небо знову затягнеться хмарами. Без опадів. Температура коливатиметься від 2 до 20 градусів. Вітер переважно західний, легкий. Середня вологість повітря складатиме 59%.
Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своєю думкою про індексацію пенсій і чи допоможе це пенсіонерам закривати основні фінансові потреби. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.